Видимость очень плохая, около метров десяти-пятнадцати, ям больших не видно, люков не видно открытых, пешеходов очень плохо видно.
З мінімальною швидкістю та максимальною увагою Богдан щоразу проїжджає цю ділянку дороги. Ані розмітки, ані ям тут майже не видно. Їде інтуїтивно, бо добре знає шлях. А от на незвіданих дорогах через відсутність освітлення, каже, не завжди можна вчасно зорієнтуватися. Так нещодавно чоловік добряче зловив вибоїну.
Проулок, не знал, где находятся ямы, просто ехал, не быстро, но все же. Летел колесами, два колеса пробил. Полностью э, разбортировали колеса, прокатали диски, поставили обратно мою резину, за что заплатил шестьсот гривен.
Але і це не найстрашніше. Через погану видимість, каже Богдан, дуже важко помітити пішоходів, тож чоловік не перевищує швидкість, пригальмовує у потенційно небезпечних ділянках та завжди використовує зовнішнє світло автівки.
Постоянно включать поворотники, ну то есть все на свете, то, что есть в машине, чтобы показать, ты поворачиваешь, пересекаешь.
Водночас через відключення освітлення Міністерство внутрішніх справ фіксує в Україні сплеск Д Т П. Минулого тижня сталася рекордна кількість – шістсот аварій за добу. А от на Дніпропетровщині, навпаки, кількість Д Т П зменшилась вдвічі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
За минулий тиждень у нас сталося сто дванадцять Д Т П. десять Д Т П були з постраждалими. Е, В цих е, дорожньо-транспортних пригодах отримали е, травми різного ступеню важкості дванадцять осіб.
Перевищення швидкості – найрозповсюдженіша причина аварії, кажуть у поліції та нагадують, рухатися містом можна в межах сорока-п'ятдесяти кілометрів на годину, особливо у темний час доби. Аби не потрапити в Д Т П, також краще дотримуватися простих рекомендацій, запевняють автоінструктори.
Я бы советовал водителям всегда держаться правее, следить за светотехникой своего автомобиля, то есть э, чтобы работали все фары, работала аварийка. Проезжаешь перекресток, можно мигнуть светом фар. Это не должно быть зажатие дальнего света на длительное э, время, но можно мигнуть для того, чтобы просмотреть перекресток.
Також фахівці радять збільшити відстань між автівками хоча б до шістдесяти метрів. Софія Куценко, Сергій Озеров, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.